У росіян сьогодні повний тарапець. Понад сотня українських дронів атакували склад з іскандерами, точками У та кабами у Тверській області Р Ф. Добре попрацювали на Р Ф цієї ночі безпілотники С Б У, ГУР та Сил спеціальних операцій. Вони в прямому сенсі стерли з лиця землі великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф в населеному пункті Торопець. А там, як пишуть пабліки, знаходилось до тридцяти тисяч тонн різних видів Б К. Як повідомили наші джерела в С Б У, на складі зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси.
Після прильотів українських дронів розпочалася надзвичайно потужна детонація. Вона, до слова, досі триває. С Б У разом із побратимами із Сил оборони продовжує методично зменшувати ракетний потенціал ворога, яким той нищить українські міста. Працюємо далі, аби організувати подібну картину і на інших військових об'єктах Росії, що працюють на війну проти України, повідомило поінформоване джерело в С Б У. Місцеві в пабліках запитували одне в одного, чи це, бува, часом не ядерна бомба к нам прилетіла. Але станом на цю хвилину відповідь – ні. Це просто звичайна тепер уже для них традиційна українська бавовна.
Ось, Ксюх, дивись, що в нас відбувається у місті.
Короче, даже не видно
Навіть не видно нічого. Такі справи. Дивись, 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 йде сюди. Неймовірно, зараз буде.
Можливо.
Тим часом Міноборони Росії заявило, що їхня так звана протиповітряна оборона вночі знищила п'ятдесят чотири українських безпілотних авіаційних комплексів. З них двадцять сім над Курською областю, шістнадцять над Брянською, сім над Смоленською, три над Білгородською та один над Орловською. Тверської області вони, в принципі, вочевидь, уже не помічають на мапі Росії, бо цю пожежу і детонацію було видно та, мабуть, і чутно з космосу. При цьому місцевий губернатор Ігор Рудєня повідомив, що в Торопце збили усі безпілотні авіаційні комплекси України. То просто після падіння уламків дрона почалася невеличка пожежа. Також у довколишніх населених пунктах місцева влада розпочала масову евакуацію населення.
Сьогодні, в результаті прильоту безпілотних літальних апаратів на територію Російської Федерації, спрацювала система протиповітряної оборони Міністерства оборони. Були збиті безпілотні літальні апарати, а під час падіння спалахнула пожежа. Зараз ми займаємося евакуацією нашого населення, жителів, які перебувають під охороною громадського порядку. Всі трудяться на території Торопця.
Якщо послухати цей синхрон в оригіналі, а я вам рекомендую його знайти, то там чутно, коли цей губернатор говорить про збиття усіх безпілотників, а на його фоні дуже красиво детонує склад з боєприпасами. Ось так прямо вони брешуть росіянам, а ті, мабуть, почали щось помічати, тому що не дуже задоволені цими повідомленнями від місцевої влади. Як випливає зі скарг місцевого населення в соцмережах, ситуація у Торопці та околицях не так добре контролюється, як намагається запевнити губернатор. Росіяни скаржаться, що від села Цикарєво, неподалік якого і почалася пожежа, нічого не залишилося. Населений пункт виявився відрізаним для евакуації. Місцеві чекають допомоги на березі озера, але човнів на всіх не вистачає.
Будь ласка, евакуюйте людей із села Цикарево. Вони стоять на березі озера Кудинського, тільки по воді по озеру можливий до них під'їзд. Заради Бога, допоможіть їм. Від села нічого не залишилося. Люди потребують термінової евакуації. Сім людей з одним веслом намагаються виїхати по озеру з Цикаревого. Ті, хто лишився, чекають допомоги по воді.
Тим часом склади з боєприпасами досі продовжують горіти і детонувати так, що поблизу Торопця зафіксували землетрус магнітудою у два і вісім балів. У Volcano Discovery кажуть, що перші поштовхи зафіксували ще близько четвертої ранку, після чого послідували ще сім зі слабшою магнітудою – від двох до майже трьох балів. У повідомленні зазначають, що це був найсильніший землетрус у цій місцевості за понад сто років.
От в OSINT Technical звертають увагу, що від палаючого арсеналу у Тверській області дим видно прямо з космосу. OSINT Technical – це такі аналітики, розвідники, які аналізують дані і проводять розвідку з тих даних, які є у публічному просторі. Як ви щойно бачили з цих зображень з космосу, дані про те, що відбувається в Торопці, є в публічному просторі і, в принципі, за великого бажання навіть марсіани могли би побачити те, що відбувається в Торопці, бо це, мабуть, найгарячіша точка планети в ці, в ці години, принаймні так точно.
Але от Міноборони Р Ф досі продовжує нічого не бачити. Але спекотно сьогодні було також і у російському Ярославлі. Там спалахнула потужна пожежа на складі з паливно-мастильними матеріалами.
Деякі російські ЗМІ також писали, що в приміщенні зберігалося газове обладнання, а місцеві жителі повідомили про вибухи. Стовп вогню та диму було видно за багато кілометрів. Але в ем че ес ер еф кажуть, що пожежа сталася начебто в автосервісі. Причиною стала розгерметизація газового балона. Четверо їхніх співробітників постраждали при гасінні вогню, їх госпіталізували.
Тим часом ес бе у затримала агента еф ес бе. Йому обіцяли мільйон рублей за координати бойових позицій зе ес у під Покровськом. Зрадником виявився український військовослужбовець однієї з бригад, яка воює на Покровському напрямку. За завданням окупантам він, він винен був е, зливати координати опорних, а також командних пунктів своєї власної бригади. Крім того, під час розслідування додатково було встановлено, що за вказівкою російського спецслужбіста агент мав роздобути для еф ес бе організаційно-штатну структуру з особовим складом бригади. Окупанти сподівалися використати цю інформацію для нових вербувань і отримання розвідданих про оборону Покровська. Завербували військового дистанційно. В обмін на співпрацю еф ес бе гарантувала, нібито гарантувала своєму агенту один мільйон рублей. Утім, обіцяної суми він так і не отримав, адже тему грошової винагороди російська спецслужба використовувала виключно для вербування зрадника. Особу російського куратора вже встановлено. ес бе у затримала українця, коли він фіксував геолокації передових позицій Сил оборони України. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Ще півтрильйона гривень витратить Україна цього року на військові потреби. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. За проголосували двісті дев'яносто вісім парламентарів. Він збільшує видатки на оборону на п'ятсот мільярдів. Загалом бюджет країни цього року становить рекордні три трильйони сімсот тридцять мільярдів гривень. Майже половина з цих коштів саме оборонні видатки. Де знайшли ці додаткові кошти, зараз вам детально розповім. сто п'ятнадцять мільярдів, мільярдів гривень – це скорочення видатків з обслуговування та погашення державного боргу. двісті шістнадцять мільярдів гривень залучать завдяки додатковому розміщенню облігацій внутрішнього державного боргу. сто мільярдів гривень – це перевиконання плану зі збору податків. тридцять мільярдів гривень буде отримано у вигляді додаткових податкових надходжень від підвищення податків. Ну і ще понад дванадцять з половиною мільярдів принесе підвищення ставок акцизного податку на тютюн та пальне.
Ну і про збільшення податків, власне, давайте нагадаємо. Напередодні Верховна Рада з другої спроби підтримала у першому читанні законопроект, який передбачає, по-перше, підвищення військового збору з півтора відсотка до п'яти, встановлення військового збору у розмірі одного відсотка від доходу платників єдиного податку третьої групи, Також підвищення податків для першої і другої групи ФОП, авансові внески на А З С, встановлення ставки податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий у розмірі п'ятдесят відсотків, встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ на рівні двадцять п'ять відсотків, окрім страховиків. Загалом, як очікують економісти, на дві тисячі двадцять четвертий такі податкові зміни принесуть держбюджету п'ятдесят вісім мільярдів гривень додатково, і у наступному році це вже будуть цифри більші – сто тридцять сім мільярдів.
Ну а в Москви, вочевидь, теж не вистачає коштів. Вона залучає своїх союзників, так званих союзників та партнерів до війни в Україні. Мова йде про Іран та Північну Корею, ну і, звісно, що Китай. Москва підпорядковується Пекіну в антизахідній осі. Таку заяву зробив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Times. Путін об'єднує авторитарну вісь Китаю, Ірану та К Н Д Р навколо війни в Україні. Однак внаслідок цього Москва стає дедалі залежнішою від Пекіна, сказав генсек. Пекін, Москва, Тегеран і Пхеньян все більш і більш згуртовані. На чолі цього альянсу стоїть Сі Цзіньпін. Китай надає Росії значну економічну підтримку, а також постачає обладнання, яке використовується для ведення війни проти України. За це Москва надає Пекіну певні ноу-хау, які необхідні йому для того, аби домінувати у світі у військовому плані, сказав Столтенберг. Крім того, він висловив занепокоєння тим, що Іран почав постачати ракети Р Ф, оскільки є ризик, що вони нададуть ще більше.
Китай – ключовий помічник Р Ф у війні проти України.
Ну.
А може...
Китай підтримує військову економіку Р Ф. Китай постачає компоненти, мікроелектроніку, мікропроцесори, які Р Ф використовує для створення ракет і бомб, що застосовуються в Україні. У відповідь Росія, яка залежить від поставок з К Н Р, допомагає Китаю в розробці його атомних підводних човнів з балістичними ракетами типу нуль дев'яносто шість, надаючи досвід у сфері стелс-технологій для ухилення від виявлення.
Путін готовий і далі жертвувати життями росіян. У Держдепі США відреагували на чергову хвилю призову у Росії. У Сполучених Штатах коментують новий указ диктатора Путіна про збільшення штатної чисельності Збройних сил Росії іще на сто вісімдесят тисяч істот. Там називають такі дії Путіна ознакою відчайдушних кроків. Відповідну заяву зробив речник Держдепу США Меттью Міллер. Він зазначає, що Кремль готовий і надалі жертвувати життями сотень тисяч своїх громадян заради розв'язаної ним війни проти України.
Міллер додає, що економіка держави-агресора зараз надзвичайно виснажена.
According to information made public today by the Department of Justice, now known as R T, several of the government's Russian has moved beyond immediate mobilization.
Крім того, росіяни платять величезну ціну вбитими та пораненими у цій війні, яку розв'язав Кремль. Ну і нагадаю, що днями штатна чисельність Збройних сил Росії була збільшена до двох мільйонів трьохсот вісімдесяти дев'яти тисяч ста тридцяти істот.
We know that R T contracted with private companies to pay unwitting Americans millions of dollars to play the Kremlin's message to influence the U S election and undermine Russia. Leadership has created and directed
Указ про це кремлівський диктатор Путін підписав шістнадцятого вересня. Ну і крім того, в Росії, як завжди, триває осінній призов раз на рік, так само як і весняний призов.
a new policy versus
Вони набирають нових призовничков. Відповідно, вони теж будуть воювати, судячи з усього, поки в Курській області, і, судячи з усього, активно поповнювати обмінний фонд.
Ну а тим часом аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Росія прагне досягти вирішальної перемоги у війні проти України до двадцять шостого року, не оголошуючи при цьому мобілізацію. Поповнити запаси армії шляхом призову нової живої сили російський диктатор Путін не поспішає через страх внутрішнього невдоволення. Аналітики зазначили, що до наміченого Кремлем часу ймовірні середньострокові та довгострокові економічні і силові обмеження почнуть суттєво погіршувати здатність Р Ф підтримувати військові зусилля проти України.
Ну і до подій в інших частинах світу. Вибухові пейджери, щонайменше дев'ять загиблих і майже три тисячі поранених у Лівані через те, що популярні серед членів терористичного угруповання Хізбалла пейджери упродовж цілої години вибухали по всьому Лівану. Серед загиблих син одного з ліванських депутатів, серед поранених посол Ірану в Лівані Моджаба Амані. The New York Times інформує, що внаслідок вибуху пристрою останній втратив одне око і серйозно пошкодив друге. Його евакуюють до Тегерана для лікування. За даними видання, пейджери перед вибухом начебто пищали близько десяти секунд, змусивши деяких жертв піднести їх близько до обличчя. Дехто ж помітив, що вони почали нагріватися і встигли зняти пейджери до того, як ті вибухнули. Про це пише вже Аль-Джазіра. Ну а ізраїльський Мосад від коментарів відмовляється. При цьому і офіційний Ліван, і Хезболла звинувачують саме ізраїльтян. Американський телеканал Сі Ен Ен та агенція Reuters із посиланням на власні джерела кажуть, що усе це ізраїльська операція. Мосад заклав невелику кількість вибухівки у п'ять тисяч тайванських пейджерів, які замовила Хезболла за кілька місяців до детонації, пише Reuters. Неназваний представник Хезболли у розмові з журналістами сказав, що цей інцидент став найбільшим провалом служб безпеки так званих е- угруповання за майже рік війни з Ізраїлем.
Ліванські бойовики використовують пейджери як низькотехнологічні засоби зв'язку, намагаючись уникнути ізраїльського відстеження їхнього місцеперебування. Ці пристрої не були широко поширені серед звичайних громадян.
Ну і операцію з підриву пейджерів Хезболи було схвалено начебто цього тижня під час наради з питань безпеки з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху, високопоставленими членами його кабінету, а також з головами служб безпеки. Про це повідомляє Axios із посиланням на джерела. У вівторок Нетаньяху та міністр оборони Ізраїлю провели кілька годин у командному центрі Цахалу у Тель-Авіві, повідомив ізраїльський чиновник. Джерело також зазначає, що Ізраїль провів операцію, щоб вивести боротьбу з Хезболою начебто на новий рівень, намагаючись при цьому не допустити ескалації до рівня повномасштабної війни. Ізраїльська операція була спрямована на підрив довіри до Хезболи та створення у лавах ополчення відчуття, що воно повністю пронизане ізраїльськими спецслужбами, повідомляє джерело. Також ізраїльські розвідники напередодні операції оцінили ймовірність того, що Хезбола відповість масштабною атакою на Ізраїль.